Артур, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Валентину, що тут перед собою бачиш.
Так маю.
Чи не обіцяв ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Валентина, добру і непримушену волю, тверду думку взяти собі за мужа Артура, якого тут перед собою бачиш? Чи не обіцяла ти іншові, іншому мужеві?
Ні, не обіцяла.
Я, Артур,
Я, Артур,
беру тебе, Валентина,
беру тебе, Валентино, за жінку
за жінку і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи
Так мені, Боже, поможи
в Тройці святій єдиній і всі святі.
в Тройці святій єдиній і всі святі.
Тепер ви, Валентина, повторяєте. Я, Валентина, беру тебе, Артур,
Я, Валентина, беру тебе, Артур,
за чоловіка і обіцяю тобі любов,
за чоловіка і обіцяю тобі любов,
вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і Послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святі єдиній і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єднюю вас у святе подружжя і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
And there is no one that wipes away your tears. There must be a miseries to make you sing so viciously. They say the greatest power can hurt the most ferociously. I'll show you something good. Oh, I'll show you something good. If you open your heart, you can make a new start. When your crumbling world falls apart, the miracle of love will take away your pain. When the miracle of love comes your way, the miracle of love will take away your pain. When the miracle of love comes your way.
Дорогі Артур, дорога Валентино, дорогі батьки, шановні гості, сьогодні є велична подія у вашому житті. Сьогодні ти, Артур, обіцяв Валентині вірність, любов, чесність і що не залишиш Валентини аж до смерті. І сьогодні ти, Валентина, обіцяла Артурові любов, чесність, вірність подружню і послух, і що не залишиш його аж до смерті. Сьогодні ви склали великий фундамент, фундамент подружжя. Не раз у житті ви будете переживати різні ситуації, не раз будете переживати і різні труднощі, але ви завжди повинні пам'ятати у своєму житті все те, що ви сьогодні обіцяли один одному і Богові про те свої обіцянки. А Господь Бог нехай вас поблагодарить, благословить вас своїм багатим благословінням, довгим життям, багатою кількістю дітей, щоб діти вас шанували, любили, і нехай сотворить вам многі і благі літа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах.